На вимогу депутатів 1 червня 2012 року пройшла сесія міської ради шостого скликання. Були присутні міський голова, секретар та 32 депутати. Незважаючи на взаємні непорозуміння, народні обранці та головуючий усе ж вирішили, що існують нагальні питання, які потрібно розглянути і вирішити.
На мою думку, це має бути третє пленарне засідання 20-ї, на вашу думку 22-го, щоб не було непорозумінь, щоб ми не сварились. Просто розпочинаємо роботу сесії Кузнецовської міської ради 6-го скликання. По регламенту не можна, але щоб провести цю сесію, щоб ми зараз знову не вступили в перепалку, щоб нам треба працювати, а не сваритись. Тому сесія Кузнецовської міської ради 6-го скликання оголошується відкритою.
З депутатським зверненням до трибуни піднялася депутат Любов Улянівна Сусь. У зв'язку з погіршенням харчування дошкільних навчальних закладів Любов Улянівна висловила прохання розглянути дану проблему на нараді і вирішити її найближчим часом.
Шановний Сергій Іванович, у зв'язку з погіршенням харчування у дошкільних навчальних закладах просимо вас скликати нараду орієнтовно 15-20 червня 2012 року із залученням начальника управління освіти, керівників дошкільних навчальних закладів, депутатів міської ради, голів батьківських комітетів ДНЗ, дієт-сестри управління освіти, переможців тендерних торгів по харчуванню та підприємців, з якими укладені договори на поставку продуктів у дитячі садки. Мета даної наради наступна. Налагодження безперебійного забезпечення якісними продуктами ДНЗ міста, забезпечення збалансованого та різноманітного харчування дітей, налагодження прямого та відкритого спілкування по даній проблемі, уникнення можливих ризиків поставки продуктів харчування з урахуванням досвіду минулих періодів. Просимо до наради надати нам для ознайомлення копії укладених договорів по харчуванню. Вважаємо, що потреба в такому спілкуванні в прямому безпосередньо з тими особами, які забезпечують харчування наших дітей в нашому місті, необхідно. Питань є багато. І відповідно по цьому питанню треба сісти за круглий стіл і депутатам, і переможцям тендеру.
Анощенко погодився, що питання необхідно обговорити, і пообіцяв скликати нараду для вирішення ситуації з харчуванням. Питання про впорядкування регуляторної політики, яке ініціював Віталій Юрійович Магдич, включеним до порядку денного не було, на відміну від питання про виділення коштів на ліфти.
Макарук пояснив невідкладність прийняття рішення.
Так а це теж невідкладно.
А те ж саме зараз в суботу будуть виганяти підприємців.
Тут невідкладність.
Вас це не хвилює?
Так, Ігор Валерійович, я вас не перебивав. Невідкладність цього рішення я вам можу пояснити чому. Ми вже проголосували розподіл всіх цих коштів по 30-кілометровій зоні.
За кожним об'єктом вже закріпили кошти. Після того пішло в наказ Мінрегіонбуду. І поки Мінрегіонбуд не затвердив, ми не могли проводити уточнення бюджету. Зараз прийшов наказ Мінрегіонбуду, вже підписаний. І тепер для того, щоб ці кошти могли освоювати, щоб могли вже ремонтувати ліфти, і не тільки ліфти, там і на школу, і на деякі тротуари, там багато дуже розподілено. Тому це невідкладно робиться, і Сергій Васильович обґрунтував. А то питання, яке я не поставив, у вас була можливість півроку готувати проекти рішень. Ви їх не готували.
Наступним питанням, яке розглянули депутати про внесення змін до бюджету, було украй важливим, адже окремим пунктом стояло виділення коштів на ліфти. Валентина Іллівна Гончарук, яка зацікавилася ситуацією з ліфтами міста і була присутня на комунальній комісії, виступила перед депутатами та розкритикувала роботу комунального підприємства. На її думку, виділення коштів на ліфти обов'язкове, проте розмір суми – питання спірне. Також дане питання включало у себе і виділення коштів на реабілітаційний центр. Після 15-хвилинної перерви було вирішено виділити 553 тисячі гривень на потреби центру. Депутати проголосували за зміни до бюджету і перейшли до наступного питання про розгляд протесту прокурора на рішення Кузнецовської міської ради про дострокове припинення повноважень міського голови Сергія Анощенка. Доповіла по даному питанню Наталія Григорівна Петрович і зачитала висновки комісії, за якими робота Сергія Івановича отримала оцінку незадовільно.
Міська рада вирішила: перше. Відхилити протест прокурора міста Кузнецовська від 18.05.2012 року. Друге. Організацію виконання рішення покласти на секретаря Кузнецовської міської ради і Куца, контроль на постійну комісію з питань дотримання прав людини, законності, боротьби з злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту. Таким чином, визнання міської ради роботи міського голови Сергія Анощенка незадовільною є підтвердженням незабезпечення здійснення ним повноважень, що в свою чергу є підставою для дострокового припинення повноважень міського голови згідно частини 2 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Жодної норми в Законі України про місцеве самоврядування в Україні, що доказом про незабезпечення здійснення міським головою наданих йому повноважень має бути лише за рішенням суду, прокурором не було наведено. В той же час, відповідно до пункту 16 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виключно на пленарних засіданнях сільської селищної міської ради вирішуються такі питання. Прийняття рішення щодо дострокового припинення повноважень сільського селищного міського голови у випадках, передбачених цим законом. В своєму протесті прокурор посилається на порушення секретарем ради вимог статті 46 та 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Таке твердження є абсолютно необґрунтованим і свідчить про неналежний правовий аналіз прокурором усіх фактів щодо законності скликання та проведення позачергової 21-ї сесії Кузнецовської міської ради.
21-ша позачергова сесія Кузнецовської міської ради була скликана відповідно до частини 6 та 7 статті 46, частини 3 статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні у зв'язку з тим, що міський голова Сергій Анощенко не скликав сесію в двотижневий строк на вимогу депутатів Кузнецовської міської ради від 27.04.2012 року та необхідності розглянути протест прокурора міста Кузнецовськ за номером 70-527 вихідна 12 від 03.05.2012 року. Питання щодо скликання позачергової сесії міської ради в контексті конкретних дій і розпоряджень Кузнецовського міського голови Сергія Анощенка за зверненням депутата Кузнецовської міської ради було розглянуто в Комітеті Верховної Ради України з питань державного будівництва та місцевого самоврядування. У відповіді комітету за підписом голови Омельченка наголошується на тому, що основні засади законодавчого регулювання питань скликання і проведення сесій місцевих рад визначено статтею 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Зокрема, відповідно до частини 4 вказаної статті сесії сільської, селищної, міської ради за винятком першої скликається сільським, селищним, міським головою. Разом з тим, закон передбачає випадки, коли сесія ради може скликатися секретарем цієї ради, частина 6 статті, а також депутатами відповідної ради, які становлять не менш як одну третину складу ради або постійної комісії ради. У разі, якщо міський голова або секретар ради у двотижневий строк не скликають сесію на вимогу не менш як однієї третини депутатів від загального складу відповідної ради, її виконавчого комітету, або у разі, якщо такі посади є вакантними, сесія може бути скликана депутатами відповідної ради, які становлять не менш як одну третину складу ради або постійної комісії ради.
Предмет обговорення, власне, сам протест зачитаний не був, незважаючи на прохання головуючого. Також у залі не був присутній представник прокуратури. Сесія завершилася уже у звичній манері взаємними докорами. Міський голова закрив сесію і покинув залу, не розглянувши звіт постійної комісії з питань розвитку торгівлі, регуляторної політики та захисту прав споживачів. Свої робочі місця залишила і партія регіонів. Депутати не були згідні з такою пропозицією міського голови і вимагали продовжити сесію для затвердження ряду важливих питань. Зібравшись в зеленій залі, вони написали звернення до Сергія Івановича про скликання сесії 8 червня 2012 року.